Українцям є чим пишатися і на спортивному фронті. І хоча ми там не боремось з агресором, проте це не зменшує ваги наших перемог. У числі українців, які піднімалися на п'єдестал, зокрема на змаганнях із дзюдо, традиційно є і запоріжці.
Збірна України виграла золото чемпіонату Європи з дзюдо серед спортсменів з вадами зору. В доробку наших спортсменів чотири золота, чотири срібла та бронза. Змагання протягом двох днів проходили в Італії і зібрали близько сотні спортсменів з двадцяти країн. У складі національної збірної України успішно відзначила своє повернення з декретної відпустки чемпіонка Паралімпійських ігор запоріжанка Інна Сич в дівоцтві Черняк. Спортсменка, яка лише торік стала мамою, виборола срібну нагороду у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів. Тим часом у румунській Констанції відбувся п'ятнадцятий традиційний міжнародний турнір з дзюдо серед молоді дві тисячі другого – дві тисячі сьомого року народження. Участь у змаганнях взяли понад сто п'ятдесят спортсменів, у тому числі і вихованці Запорізької обласної федерації дзюдо, дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» і фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Наші юнаки і дівчата не пасли задніх на румунських татамі. Зокрема, переможцем у вазі сто кілограмів став Роман Крохмальов, а бронзову нагороду в категорії шістдесят шість кілограмів здобув Андрій Гришко.